Добрий день, дітки! Сьогодні я пропоную вам послухати віршик про меблі. Слухайте уважно.
Меблів є у нас багато. Меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмем, на столі весь пил зітрем. Щезне бруд, щезне пил. Буде, буде чистий стіл.
Ви уважно слухали віршик? А тепер давайте згадаємо, що треба робити, щоб меблі були чистими. Треба їх доглядати, витирати з них пил. А чим треба витирати пил? Так, треба взяти ганчірку. І тоді буде після прибирання чистий стіл і меблі. Послухайте віршик ще раз.
Меблів є у нас багато. Меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмем, на столі весь пил зітрем. Щезне бруд, щезне пил. Буде, буде чистий стіл.
Сподіваюсь, дітки, вам сподобався віршик. А я кажу вам до побачення.